Закріплено у статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Як зазначив Європейський суд у справі Мироненко і Мартенко проти України, рішення від 10 грудня 2009 року, наявність безсторонності має визначатися для цілей пункту 1 статті 6 Конвенції за допомогою суб'єктивного та об'єктивного критеріїв. За суб'єктивним критерієм оцінюється особисте переконання та поведінка конкретного судді, тобто чи виявляв суддя упередженість або безсторонність в цій справі. Відповідно до об'єктивного критерію визначається серед інших аспектів, чи забезпечував суд, який, як такий та його склад, відсутність будь-яких сумнівів у його безсторонності. Рішення у справах Фей проти Австрії від 24 лютого 1993 року та Ветштайн проти Швейцарії. У кожній окремій справі слід визначити, чи мають стосунки, що розглядаються, таку природу та ступінь, що свідчать про те, що суд не є безстороннім. Рішення у справі Пулар проти Сполученого Королівства, рішення від 10 червня 1996 року. У своєму рішенні по справі Фельдман проти України Європейський суд з прав людини порушенням статті 6 Конвенції визнав незабезпечення суддею достатніх гарантій для виключення будь-якого розумного сумніву з приводу його безсторонності. Колегія суддів у своїй ухвалі від 4.07.2016 року висловила свою позицію про відсутність підстав для призначення обвинувального акту у даному кримінальному провадженні до судового розгляду, а також дала оцінку висунутому у даному кримінальному провадженні обвинуваченню. Такі обставини можуть вплинути на думку як учасників даного кримінального провадження, так і сторонніх спостерігачів, яким може вдатися, що суд за даних обставин не здатен винести неупередженого рішення. Враховуючи вище вказане, колегія суддів приходить до висновку, що розгляд даного кримінального провадження за обвинуваченням Прилипка Юрія Ілліча вчинення злочину, передбаченого частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, буде порушенням вимог частини 2 статті 76 КПК України, протирічити практики Європейського суду з прав людини, викликати сумнів у об'єктивності прийнятого подальшого рішення, що перешкоджає участі в розгляді цієї справи, в тому числі прийняття процесуальних рішень на стадії попереднього розгляду справи. Таким чином, на підставі вище викладеного, з метою недопущення виникнення у учасників судового провадження сумнівів об'єктивності та неупередженості суддів, для забезпечення достатніх гарантій на справедливий розгляд справи незалежним і безстороннім судом, з метою недопущення порушень вимог закону України про судоустрій та статус суддів, присяги судді, заявлений колегією суддів відвід підлягає задоволенню на підставі пунктів 4 частини 1, пункту 4 частини 1 статті 75 та частини 2 статті 76 Кримінального процесуального кодексу України. Разом з тим, суд вважає безпідставним посилання прокурора на порушення, встановленого частиною 3 статті 35 цього кодексу, порядку визначення слідчого судді для розгляду справи, оскільки згідно пункту 2, 3, 43 положення про автоматизовану систему документообігу Судові справи, що надійшли із судів апеляційної або касаційної інстанції після скасування ухвал, які перешкоджають подальшому розгляду судової справи, крім ухвал про закриття і припинення провадження, а також ухвал, які не перешкоджають подальшому розгляду судової справи, не підлягають автоматизованому розподілу, а передаються тим суддям, ухвалу яких скасовано чи у провадженні яких перебувала або перебуває судова справа. Враховуючи викладене, керуючись статтями 75, 76, 77, 81 Кримінально-процесуального кодексу України, суд ухвалив задовольнити відвід, заявлений прокурором складу суду. Ухвала окремому оскарженню не підлягає. Передати справу до кримінальної канцелярії Ірпінського міського суду для визначення нового складу суду. Судді підпис. Суть ухвали зрозуміла? Зрозуміло. Суд також роз'яснює учасникам провадження, що мною, головуючим по справі, було у зв'язку з прийняттям цієї ухвали висловлена окрема думка. На цьому судове засідання оголошується закінченим.
Дякую.
До побачення.
Я думала,
На, выключай.
Тримає, да?